Всім привіт! Ви просили узор в двох кольорах. У мене є їх багато. Це називається такий собі лінивий жакард. В'яжеться він дуже просто. Дивіться, ось така гарна виходить виворітна сторона. Він доволі такий щільний цей узор. Рапорт, парна кількість петель і всього 4 рядочки. Давайте я вам зараз швиденько покажу і впевнена, у вас все вийде. Для зразку я набираю 12 петель. Це з врахуванням уже двох краєвих петель. Набираємо класичним способом, знімаємо одну спицю і починаємо в'язати перший рядочок. Крайову петлю ми завжди на початку ряду знімаємо, не пров'язуючи. Далі всі петлі в'яжемо лицьовими. В цьому узорі в'яжуться петлі всі класичні, тобто лицьова в'яжеться за передню стінку, як виворітна в'яжеться, зараз ви побачите. І крайову теж завжди в кінці ряду я пров'язую виворітною петлею. Другий рядочок крайова, всі петлі виворітні. Ось так, як бачите, в'яжуться класичні виворітні петлі. І в кінці ряду крайова теж виворітна. Так, третій рядочок, крайова. Всі петлі в'яжемо лицьовими за передню стіночку. І крайова виворітна. Четвертий рядочок, крайова, всі петлі в'яжемо виворітними. І крайова теж виворітна. Це у нас був четвертий рядочок, тепер п'ятий. Ми починаємо з вами змінювати колір ниточки. При зміні кольору нитки лише тільки зараз пров'язується перша лицьова петля. Ось так. Пров'язали, щоб приєднатися. Далі в нас одна петелька лицьова. Дивимось в протяжку між петлями і спускаємось в третю протяжку. Раз, два, три. В третю ось витягли лицьову петельку і далі в'яжемо дві лицьові петлі. Продовжуємо. Протяжка. Раз, два, три. Лицьова довгенька така, дві лицьові. Знову повторюємо. Лицьова з третьої протяжки між петлями, дві лицьові. В кінці ряду знову така довга лицьова з протяжки, одна петля лицьова і крайова виворітна.
В'яжемо шостий рядочок. Крайова, одна петля виворітна, наступну петлю знімаємо, не пров'язуючи, ниточку тримаємо перед петлею, ось так, перед роботою. І далі у нас ідуть дві виворітні, одну петлю знімаємо, знову дві виворітні, одну петлю знімаємо, дві виворітні, одну петельку знімаємо, дві виворітні, одну петлю в кінці ряду знімаємо, і в кінці ряду одна виворітна і крайова петля. Так, в'яжемо сьомий рядочок. В сьомому краєву зняли. Наступні дві петельки пров'язуємо однією лицьовою за передні стіночки. Ось так, або з нахилом вправо. Зняли. І ось ця петля з протяжки, ми її підіймаємо на ліву спицю і пров'язуємо разом з наступною однією лицьовою за задні стіночки. І повторюємо так до кінця ряду. Дві з нахилом вправо, підібрали з протяжки петлю і пров'язали дві разом за задні стіночки, або з нахилом вліво. І продовжуємо так в'язати до кінця ряду. Так, в кінці ряду знову з протяжки отак підхопили півпетлю, пров'язали дві разом і крайова виворітна. І в'яжемо останній восьмий рядочок. Тут все просто, крайову зняли, всі петельки в'яжемо виворітними. Всі виворітні до кінця ряду. Якщо ви спробуєте в'язати бабусиними або схрещеними петлями, напишіть в коментарях, який у вас вийшов результат. Я не пробувала, я в'язала тільки ось такими класичними петельками, так як подано було в книзі. Тепер повторюємо узор з 5 по 8 рядочок. Знову змінюємо колір ниточки. Підіймаємо колір А, у мене це синього кольору, той, що нижче. Ось так. Підхопили робочу ниточку, прикладаємо до роботи нашої, щоб не обрізати нитку. І при зміні кольору першу лицьову пров'язуємо. Ось так, тут за задню стіночку, щоб гарненько у нас рівненько все було. А далі повторюємо п'ятий рядочок. У нас це що там одна лицьова, далі з третьої протяжки між петлями витягуємо петлю і дві лицьові.
Знову там піде протяжка, ну, по узору, як ми в'язали п'ятий рядочок. І виходить, дивіться, ось така краса. Свої роботи присилайте мені в месенджер чи в коментарях під відео. Я впевнена, у вас все вийде. Дякую вам за натхнення, за те, що ви зі мною надихаєте мене творити такі неймовірні узори.